На суботу, одинадцятого березня, майже по всій Україні оголосили штормове попередження. За даними Укргідрометцентру, вдень у більшості областей України очікується сильний вітер. Зокрема, швидкість поривів сягатиме п'ятнадцяти-двадцяти метрів у секунду. Перший рівень небезпеки оголошено по всій країні, крім таких областей: Житомирська, Вінницька, Київська та Чернігівська. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетики, комунального господарства та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць, зауважили синоптики. За даними Погода УНІАН, найближчими вихідними погода в Україні зіпсується. одинадцятого березня по всій країні очікуються дощі та зливи, а дванадцятого березня опадів стане менше. Проте очікується похолодання. Наприкінці тижня місцями стовпчики термометрів показуватимуть лише плюс два, плюс чотири градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.